Дмитро Левусь, політолог-міжнародник, долучається до нашого ефіру. Пане Дмитре, вітаємо.
Вітаю.
Отже, візити до Києва Шарля Мішеля, зокрема, якого ми бачили, та Майю Санду. Якщо говорити про європейські перспективи України, наскільки це важливий візит?
Саме цей візит більше ніж знаковий. Він, по-перше, демонструє, що в Європі, в Європейському Союзі нічого не змінилося і стратегічний шлях на інтеграцію України він обраний і буде. Крім того, цей візит він однозначно демонструє, от навіть в сюжеті про це йшлося, що визнання того, що саме Україна є тим місцем, де починається Європа, і там саме Україна є цією фортецею, яка наразі протистоїть Росії, яка загрожує однозначно всім, загрожує вільному світу. Ну і треба розглядати цей візит ще і в контексті, бо йдеться про те, що Європейський парламент збирається відкривати своє представництво в Україні. ЄС представив план, готовий представити план по наданню гарантій безпеки Україні. І, знаєте, от символічність візиту разом з візитом президента Молдови в тому, що ми дійсно раніше розглядалися якось часто густо як конкуренти. Да? А хто там далі просунувся на шляху євроінтеграції? Да? Молдова, от вона більше прийняла там якихось рішень, або Україна. Зараз цілком зрозуміло, що Україна дійсно є локомотивом європейської інтеграції в регіоні взагалі, і дуже показово, що президент України Володимир Зеленський в словах своїх згадав і про Білорусь. Да? Тому тут це дуже важливо. Тобто ми не обмежуємось саме безпосередньо кандидатами, а взагалі така глобальна роль України. І в Європейському Союзі теж це визнають, зрозуміли і більше того, розглядають в комплексі з Україною Молдову, бо стало зрозуміло, що архітектура і європейської безпеки, і європейського простору, вона має виглядати саме в такий спосіб. І головне, немає ніякого переляку від Росії. Да? Тобто Росія тисне, Росія організовує гібридні різноманітні атаки на Україну, на Європейський Союз, знаходить там союзників, які намагаються десь завадити європейській інтеграції. В Молдові проросійські сили активізувалися, що демонструють і місцеві вибори, і нікуди не поділася проблема Придністров'я. Але слова, які були сказані президентом Молдови Майї Санду, вони теж достатньо все чітко окреслюють.
На саміті в грудні країни-члени ЄС, чекаємо, що вони оголосять про відкриття переговорів. Сподіваємося, що в березні ці переговори почнуться. А скільки може зайняти сам вступ наш, саме приєднання до Європейського Союзу?
Ну, знаєте, я тут треба, мабуть, все ж таки питати людей, які задіяні безпосередньо в процесі цього переговорному процесі. Але, як на мене, то це все ж таки не надто довгий шлях, не так, як було раніше, бо все ж таки ми бачимо і зміни в самій процедурі, да, тобто, наприклад, не послідовність, а все ж таки паралельні можуть йти шляхи, да, тобто переговори відбуваються разом з виконанням додаткових умов. То це такий момент. Звичайно, що є, треба, головне, що зараз заважає, це такі форс-мажори на кшталт позиції Угорщини, да, от про що може йтися. Але я не думаю, що це займе більше, наприклад, там 5 років. Тобто це, як на мене, достатньо реалістична оцінка, тим більше в умовах війни, яка поки що не закінчується аж.
Ну, Дмитре, віце-прем'єрка Стефанішина говорила про те, що фактично декілька років Україні потрібно бути для того, що знадобиться для того, щоб підготуватися до вступу в Європейський Союз. Але тут питання, чи Європейський Союз буде готовий настільки швидко нас прийняти, враховуючи ті аспекти, які ви озвучили. А чи можемо ми говорити, що фактично паралельним процесом до вступу України в ЄС буде і процес реформування самої інституції, самого об'єднання?
Да, я думаю, вважаю, що дуже слушне запитання, тим більше, що дійсно теж, якщо ми дивимося в контексті, то ми бачимо, ну, по-перше, є запит на це реформування, да, який цей запит йде в першу чергу в самому Європейському Союзі. І показово, що саме вступ України, він знову цю дискусію вивів, не знову, а взагалі вперше вивів її на такий передній план. Тут і, до речі, реформа певна процедури, так вона відбувалася, да, тут, ну, рішення, які по допомозі Україні приймаються, вони взагалі З огляду на цю страшну європейську бюрократію, про яку багато говорили, з'ясувалося, що зміни процедури тут знову ж таки про рішення, які приймаються вето, чи ну, накладання вето, да, чи позбавити їх, чи таку можливість. Але, ви знаєте, я думаю, що, мабуть, все ж таки остаточне реформування завершиться якраз зі вступом України до Європейського Союзу. Ну, скоріш за все. Хоча тут теж, можливо, я не володію там повною інформацією, але, ну, скидається якось на те.
Шарль Мішель також сказав про те, що ЄС передасть Україні заморожені активи Російської Федерації. Сказав, що зараз шукають юридичні шляхи для спрямування російських заморожених активів на користь України. Скажіть, чи стали ми ближче для того, щоб вже, так би мовити, освоїти ці кошти? Йдеться про 300 мільярдів.
Я думаю, що так, оскільки ця тема піднімається на найвищому рівні. Більше того, знаєте, створилася в самому Європейському Союзі така критична маса з цього питання. Ну, от, наприклад, здається, на початку цього тижня чи на минулому тижні в Литві голосувався закон про те, що штрафи і вилучені кошти за порушення санкцій проти Росії, які вилучаються в Литві безпосередньо, щоб передавати їх в фонд сприянню України. І таких речей там з рішеннями Європарламенту, да, тобто їх достатньо багато. Тому ну, дійсно питання все ж таки от юридичне, яке залишається, воно є найважливішим, але сама от підґрунтя для цього, воно дійсно створено, тому я гадаю, що так, що ближче.
Зрозуміло, менше хвилини залишається у нас. Дмитре, тоді підсумовуючи, яким буде передріздвяний сезон, на вашу думку, в ЄС, ну, в політичному плані, і коли він вже знову активізується? Тому що ми розуміємо, різдвяні свята зазвичай дещо вносять свої корективи.
Да, ну, різдвяний сезон – це передріздвяний, да, це після 15 грудня, да, тому що після цього на своєму досвіді можна, я думаю, багато хто може переконатися, що в Європі завмирає життя і ділове, і будь-яке, да, тому тут дійсно ви праві. Але от цей передріздвяний, він насправді буде достатньо складним. Чому? Тому що йде діалог, йде дискусія і щодо переговорів можливих в Україні, створення рамки щодо от пропозицій по посиленню гарантій безпеки і протидія з боку цієї самої Угорщини.
Угу.
Тож Він буде жарким, але будемо сподіватися, що все буде добре для України.
Так. Дмитро, ну тобто фраза "давайте після свят", вона актуальна і для європейської дипломатії, як бачимо. Спасибі вам, Дмитро Левусь, політолог-міжнародник, був разом з нами.
Ну а наш ефір триває.